Панове, усім привіт! Вас вітає команда Crypto Billionaires Club, з вами Half Blood Prince, і в сьогоднішньому Market Outlook ми з вами подивимося на біткоін, подивимося на наш загальний ринок, яка у нас була ситуація останнім часом. Насправді волатильності було не так багато останні пару тижнів, але ось нещодавно у нас Grayscale, це трастовий фонд, він виграв суд у S E C і тим самим зробив нам невеличкий памп, що додав трохи приємності на ринку, тому що останні два тижні це дійсно для біткоїну було, ну, можна сказати, мертвими. В принципі, це весь серпень, це по статистиці, якщо подивитися, кожен серпень кожного року він е, самий слабий для біткоїна, та й взагалі для будь-якого ринку, тому що люди е, звикли відпочивати, вже ніхто не хоче працювати, жара, і, звісно, це все можна зрозуміти, тому серпень завжди вважається самим слабким місяцем. Отже, давайте дивитися, яка в нас ситуація по біткоїну. Дивимося, що вже через п'ятнадцять годин у нас буде закриватися місячна свічка, тобто де у нас вона буде закриватися, давайте подивимося. У нас тут є фрактальний хай, фрактальний лой, лой, вибачте. І бачимо, що у нас тіло свічки, воно буде закриватися, скоріш за все, якщо зараз не буде якогось великого дампу, скоріш за все, вище, ніж ось цей фрактальний лой. Що це для нас означає? Це у нас означає, що у нас залишається висхідна структура, вона все ще у нас актуальна, тобто у нас спочатку йдуть лої, потім хаї оновлюють ці лої, і лої у нас не оновлюються. Це для висхідної структури добре, але давайте все ж таки подивимося на нижчому таймфреймі, яка саме там ситуація у нас на ньому. Отже, те ж саме бачимо, у нас ось нещодавно був цей пролив. Ось така велика свічка двадцять третього серпня. І після цього одразу пішов відкат. Чому у нас одразу такий відкат пішов, чому це відкупилося одразу? Тому що в цій зоні, там до зони двадцять чотири, стояло багато, багато стопів, там двадцять п'ять двадцять чотири тисячі доларів, і трейдери ставили там свої стопи. І відповідно, коли ця палка зняла всі ці стопи, у нас працював market buy, і ціна одразу почала автоматично по алгоритму крокувати наверх. Тобто це тут, в принципі, все логічно. Для нас це є доброю новиною в плані того, що ціна не закріпилася нижче цього лою, що у нас ціна не оновила структуру, тобто ми все ще поки що знаходимося в висхідної структурі, але це в нас вже більше похоже дійсно на рейндж, тобто на боковик. Ви знаєте, що в нас ціна знаходиться в боковику, якщо не знаєте, то більше сімдесят відсотків всього часу ціна знаходиться в боковому русі, і лише там двадцять-тридцять відсотків це у нас йде імпульсний рух. Отже, давайте виділимо наш рейндж.
Зараз ми вже в ньому не зна-, ну, зараз ми зайшли в нього, але виходили з нього. Це у нас такі девіації від нього йдуть, відхилення, можна сказати. Давайте спустимося трошки нижче, щоб подивитися ситуацію більш детально. Отже, що я вам і казав, дивимося, яка у нас була тут волатильність. Це, ну, дуже смішно. Тут остання волатильність, це останні тижні, ну, там було на два, на один відсоток. Якщо подивитися за день, то там, ну, навіть пів відсотка була волатильність, тобто це торгувати було неможливо. Саме тому я чув за багато трейдерів, і я так само прийняв рішення, що в серпні торгувати крипту я не буду. І тому зараз я перейшов саме з цього на валютний ринок, саме на Форекс, тому що там волатильність те-, теж не айс, але все ж таки вона є, і там все ж таки доставка ціни працює більш логічно, тому що а, банки працюють завжди, і там завжди є об'єми і обсяги торгів. А в крипті ми знаємо, що це не постійна така, не постійна така речовина, тому, і тому іноді бувають ось такі в нас, ну, дуже неприємні проторговки. Отже, після того, як у нас ця новина пройшла, ми одразу трошки відкатилися та будемо поступово теж коригуватися вже в цьому діапазоні. Скоріш за все, якщо ми закріпимося вище ось цього межі нашого ренжа, ми зможемо дивитися якісь короткострокові лонгові позиції, тобто, тому що якщо вона спуститься нижче та поглине всю цю, весь цей мув, то це все було дарма і, скоріш за все, у нас корекція буде далі продовжуватися. Тобто такий сценарій теж ймовірний, тому, друзі, це все, що може бути. Але якщо ми подивимося, що у нас, наприклад, на відкритті вересня буде позитивна якась тенденція, якщо у нас ціна ось тут буде закріплятися, буде проторговуватися і вже зробить такий теж рівень, то ми зможемо дивитися вже якийсь лонг сценарій. Отже, давайте ще на lower time frame подивимося, що у нас тут було. Ну, якщо чесно, тут розбирати нічого, тому що ось ця вся проторговка була, ми очікували, коли вже почнеться волатильність, коли щось буде. Ну, ось новина з Grayscale, вона і допомогла вийти з цього, з цієї проторговки. І волатильність, як ми бачимо, в цей час у нас піднімалася аж до, ну, не сильно, але до три і сім, це, в принципі, непогано. Тобто ось там нещодавно, коли був злив, там аж на сім піднімалася волатильність, але там і палка була будь здоров, ви самі бачили.
Отже, зараз волатильність знов у нас на один і сім, тобто все ще, якщо у вас там вище одного один і сім, це в принципі ще можна торгувати по біткоїну. Якщо нижче одного, то це вже не бажано, тобто ви можете просто не забирати свої тейки, тому що у вас не буде вистачати ліквідності, не буде вистачати волатильності саме для закриття ваших позицій. Отже, давайте також перейдемо по ефіру, подивимося, яка у нас ситуація. Так як біткоін та ефіріум, вони це корелюючі активи, тобто в них всі фрактальні лої та хаї, вони повинні повторюватися, і вони повторюють себе як, наприклад, той самий євро та британський фунт, тобто це все корелюючі активи. Але іноді буває таке, що ефіріум, наприклад, він перформить вище, ніж біткоін, тобто і ринок вже йде не за біткоїном, а за ефіром, тобто він на себе перетинає цю всю, ну, як одеяло можна сказати, і ринок вже слідкує за ефіріумом. Отже, ситуація у нас така сама, але тут ще більш позитивніше, тому що в нас ось тут були гепи, розриви ціни, тобто імбаланси, і у нас ціна просто їх перекрила, тобто це зробило балансування, і одразу бачимо, що ну, це, в принципі, тут все технічно, вона перекрила і пішла наверх, тобто вона не пройшла теж цей рівень і не закріпилася нижче, тому по ефіру трошки ще більш позитивніше. Отже, друзі, давайте вам теж покажу індекс ефіру до біткоїну. Що це за індекс? Це зворотній індекс від домінації біткоїну. Як його дивитися, давайте я вам вкратце розкажу. Так, щось виділено. <clears throat> Дивіться. У нас є Ethereum B T C, тобто це відношення ефіру до B T C. Це означає, що якщо цей індекс росте, то значить, що ефіріум зараз на ринку більш перформить і більш дає волатильності, і більш має перевагу та силу, ніж біткоін. Тобто, якщо цей індекс падає, це означає, що в нас росте саме домінація біткоїну, і відповідно цього ми вже можемо робити висновок, що у нас там якогось альт-сезону чи щось наподобі переливу з ефіру в альту в нас цього не буде. Але ось коли ми дійдемо до ось цих відміток, ось, в принципі, це у нас такі найближчі відмітки, коли у нас ефіріум може набути силу, коли у нас може бути перелив саме в альткоїни. І я думаю, якщо ви теж за цим слідкуєте, можете собі додати цей чарт Ethereum B T C та дивитися, коли ось цей індекс почне рости. Саме коли він почне рости, ви зможете дивитися також на окремі альткоїни. Наприклад, це може, ну, це може бути будь-який альткоін, Link, він дуже корелює з ефіріум, раніше так було. Тому ви можете, в принципі, всі ці альткоїни, якщо вам щось з цього подобається, додати собі в чарт, подивитися, які, який з них почнуть перформити, коли ось цей індекс почне рости.
І якщо ви цю кореляцію знайдете, ви зможете набагато раніше зробити move і зайти в позицію, ніж коли цей рух на самому альті вже буде пройден. Тому це, можна сказати, така підказка вам до альт-сезону. Отже, також давайте подивимося на домінацію. Щось я її пропустив, де вона в мене. Кудись зникла. B T C Domination. Є наче. Дивно, кудись вона зникла. Так, B T C Domination додали. Угу. Так, давайте подивимося у нас на домінацію. Ситуація у нас з минулого разу не сильно змінилася. Ми тестували вже рівень п'ятдесят, ми тестували вже рівень навіть вище, п'ятдесят два відсотки, але ось чекаємо ось цих зон, щоб якраз домінація спала, Ethereum B T C індекс виріс, і саме з цього почнеться перелив в Ethereum та в, наш, в нашу альту. Тому, можливо, вже восені ми <laughs> на кінець побачимо цей альт-сезон. Це, я думаю, багато хто чекає, мабуть, у когось вже закуплен спот, або якщо ви дивилися наш подкаст по криптовалютному портфелю на дві тисячі двадцять третій рік і теж собі щось плануєте, то, мабуть, це краще робити заздалегідь, а не коли вже альтсезон почнеться, тому що будете теж кусати локті. Отже, друзі, давайте з вами подивимося якісь, наприклад, ось лінк, я вам казав за нього. Бачимо, що графіки, вони по багатьом альткоїнам, які вже не перший рік торгуються, вони дуже схожі по графіку біткоїну. Ну, саме тому, що весь ринок завжди йде за бітком, це дуже логічно. І бачимо, що ось такі коїни, як Link, вони зараз знаходяться практично на своїх лоях. Тобто бачимо, що у нас це лої двадцятого року, ми практично до них підійшли, ми знаходимося ось цієї компресії. Що буває з компресією, ми знаємо по бітку, то, скоріш за все, у нас буде палка, але ця палка буде саме тоді, коли у нас почне рости ефіріум та буде цей перелив. Тому саме по споту я вже казав, і ми казали в нашому огляді, і в ресерчі, в ресерчі, що це дуже непогана точка для входу саме по споту. Тому я не буду на цьому заостряти увагу. Отже, друзі, також давайте з вами подивимося по ліквідаціям, яка у нас остання була ситуація. Це не так багато було ліквідовано трейдерів, саме тому що волатильність вона зараз знову трошки впала. Тому у нас саме великі ліквідації, вони зазвичай йдуть саме тоді, коли у нас йдуть ось ці палки, коли йдуть такі чорні лебіді, <laughs> новини, яких ніхто не очікує. І тоді вже весь ринок ліквідує всіх трейдерів. Ну, якщо ви дійсно ставите стопи, то краще дивитися в окремих сервісах. Я вам потім окремо зроблю відео по сервісу Hyblock, де ви зможете дивитися саме стопи, де їх виставляють, та поясню вам логіку використання цих стопів, як це використовувати на графіку та співставляти та робити свої відкриття позицій, саме аналізуючи цю аналітику теж. Отже, це один з таких сервісів, я вам просто покажу схематично, як це працює. Тобто, ось ми бачимо рівні, які у нас ідуть вище зазвичай, ніж іде у нас ціна. І саме на цих рівнях виставлено дуже багато в нас стопів. Тобто, що це означає? Це означає, що ціна буде прагнути їх зняти. Тобто, коли вона їх знімає, автоматично в нас ціні там більш нічого робити, тому що ця вся ліквідність, вона вже зібрана, і спрацьовує в нас алгоритм Market Buy. Саме від цього у нас іде зворотня формація, тобто і ціна потім після зняття цього вона вже йде в зворотній бік. Тобто це теж такий як індикатор для того, щоб зрозуміти, що ціна вже починає розворачуватися, коли всі стопи зняті. Отже, так, це, це, до речі, наш публічний портфель. Якщо ви не дивилися ще наш під, подкаст по портфелю, то обов'язково переходьте на наш YouTube, там ми все підробно пояснили, чому ми обрали саме ці коїни в наш портфель. Ми пояснили саме за кожну з цих, за кожен з цих проєктів, чому вони важливі та на дистанції ми в них віримо та вже давно в них інвестуємо. Та по деяким навіть проходимо активності та дропи. <laughs> Намагаємося отримати по Сую, звісно, ні, але по іншим все ще очікуємо. Отже, друзі, я думаю, цей коротесенький огляд можна завершити. Я сподіваюся, що трошки інформації вам додав. Якщо у вас з'явилися питання по цьому, то обов'язково пишіть нам в коментарі, пишіть нам в нашому чаті, ми там завжди на зв'язку, або наші адміни, або саме ми вам відповімо. Тому гарного вам дня, гарного закінчення тижня та гарного відпочинку. Вже в вересні зустрінемося. Всім па-па!